Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я вам хочу дещо нагадати. Ну, насамперед нагадаю про те, що найголовнішим із божественних законів є закон колообігу в природі і відродження життя на землі. Творцем Всесвіту і цього закону, звичайно, є сам Господь Бог, а виконавцем, знаєте хто? Наше небесне світило, сонце, яке на небі. Як кажуть, сонце на небі, а все під небом. І небо управляє всім, бо воно престол Божий. Ну, ви це знаєте, правда? І ви знаєте, це таке так, що з неба на землю сиплеться благодать Божа, і що саме божественне і небесне робить нас, людей, добрими і милосердними, якщо ми це віримо і дотримуємося всіх божественних законів. Як не сказати про те, що Всесвіт – це єдина система. Про це не раз говорилось. І людина в цьому всесвіті частиночка, але вона невіддільна від Всесвіту. Що робиться в природі, так чи інакше впливає на людину. Ну ж самі ми кажемо, змінюється погода і вже в нас щось не те. І це не випадково. То я далі хочу зупинитися, розказати про рівнодення, але це буде трошки пізніше, а сьогодні про сонцестояння нас нехай зацікавить, тому що від нього багато залежить. Що таке сонцестояння? Ну, це навіть в школі вже знають, я просто нагадую, це ота найбільша відстань, різниця в часі між днем і ніччю. Є літнє рівнодення, припадає на 22 червня, коли день, уявляємо, 18 годин, чуєте?
І 6 годин ночі. То чого ж і співають у петрівчаних піснях: «Маленька нічка, Петрівочка, не виспалася наша дівочка». Бо коли ж то спати, як у 12 ще світло, а ще тільки 4 і вже світло. А ось 22 грудня зимове рівнодення. Тут уже ніч панує над землею, і триває вона, як ото влітку день 18, так ніч. А день всього 6 годин. Бачите, як буває рівнодення, нагадую, літнє і зимове. Але ви помічали, напевно, що коли відбувається рівнодення влітку, нас огортає якийсь смуток. Не задумувались чому? А я задумувалась. Та тому, на мою думку, що сонце помаленьку, по краплиночці, як ми кажемо, починає спускатись, спускатись донизу. І з кожним днем починає збільшуватися ніч, і кожен день наближає нас до тої пори, яку ми називаємо осінню, наближає до зими, а з зимою холоди і трошки смутку буває. Але ви дивіться, від 22 грудня здавалося темно, ніч велика така, а от на душі трепет радісний. А чого? Бо ми вже знаємо, що після 22 грудня сонечко потихесеньку, помалесеньку буде підніматися вгору, зростатиме. І саме на цю пору відбувається очікування людей дуже, ну дуже величного свята Різдва Христового. Тож і не випадково колядують на Різдво: «Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели й люди, ангели й люди весело празнують». Як мені хочеться побажати веселого святкування Різдва Христового, святкувати з перемогою, з миром, з радістю, з душевною рівновагою, спокоєм. Дай Боже!